Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії від трьох праматерів Блум дізнається, що її батьки й досі живі, у вигнанні десь у безкрайньому магічному всесвіті, і надія знову оживає в її душі.
Битва біля озера.
Ми маємо знайти Валтора.
Ми думаємо, що він дуже слабкий.
Тепер із водними зірками ми можемо знищити його. Дівчатка, може, він і ослаб, але в нього все ще є вкрадені заклинання.
Міс Фарагондо, ми впораємося.
Такий супостат, як Валтор, може відбиватися дуже завзято. Це занадто небезпечно.
Я непереможний.
Щось не схоже, друже.
Так, не ображайся, але ці водяні зірки завдали тобі клопоту.
Може, тобі треба знайти нове заклинання і розкачатися?
Так, підкачаєш свої магічні м'язи.
Мовчати. Я Валтор, найвеличніший маг магічного всесвіту. Не смійте в мені сумніватись.
Добре, заспокойся, твоя правда.
Ми більше не заважатимемо тобі.
Так, якщо знадобимося, клич.
Ви це бачили?
Яка потвора.
А я ще була закохана у нього.
Дівчата, визнаймо, на хлопців нам не щастить. Спочатку Даркар, тепер Валтор. Постійно зв'язуємося з невдахами.
Я не невдаха. Я покажу вам невдах. Увесь Магікс пошкодує про той день, коли не скорився мені. Я знайшов найпотужніше заклинання у всесвіті. Заклинання чотирьох елементів. Вогонь, вода, вітер і земля коритимуться тільки мені.
Це воно?
Ні, терпіння. Вода у хмарну башту. Вітер у червоний фонтан. Вогонь в Алфею. І земля у Магікс. А тепер скажіть, я невдаха?
Декілька торнадо наближаються до нашої школи. Вони от-от накриють нас.
Хвилиночку, це міс Гріфін. Я вас з'єдную.
На нас зусібіч іде вода. Це повінь.
Кажуть, у Магіксі почався землетрус, руйнуються дороги і будинки.
Що діється в Алфеї?
Пожежа? Що? Дерева горять. Я чую, як вони волають. Палає увесь ліс.
Полум'я йде сюди. Ходімо.
Згасни. Я цього не витримаю. Дерева в агонії.
Я зупиню пожежу. Енчантикс.
Enchantix, легкий чарівний. Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс.
Сонячне затемнення. Чудово. Хай пролється дощ на ці дерева.
Вогонь викликали темні чари. Його неможливо загасити.
І він нічого не спалює. Дерева палають, але не обгорають.
Це означає, що вони палатимуть вічно?
Вочевидь.
Червоний фонтан роздирають вітри. Хмарна башта потопає в дощах. Магікс руйнується від потужного землетрусу.
А нас скоро поглине вічний вогонь.
Бачите, ми маємо його зупинити, або він знищить усе довкола.
Ідіть, дівчатка, ідіть і рятуйте усіх нас.
Я зроблю ще один підхід.
Торнадо 1 пішов.
Торнадо 2 пішов. Торнадо 3 пішов. Щасти вам, хлопці.
Усе готово, Тімі.
Зрозумів, Скаю. Підривай.
Чудово, ми це зробили.
Це було круто.
О, ні.
Дівчата, туди.
Оскільки я відчуваю вогонь дракона Валтора, я вестиму вас.
Бар'єр не встоїть під натиском вогню.
Скоро запалає уся школа.
Поквапмося.
А я шкодувала, що не взяла із собою купальник.
Стело, може, облишиш жарти?
Ти що, не знаєш її?
Так, що небезпечніше наше завдання, то більше вона жартує.
Починай вигадувати дотепні жарти, бо ми йдемо туди. Він там, я це відчуваю.
Де він? Тут нічого немає.
А може, є?
Ходімо. Відступати нікуди.
А от і ви, нарешті.
Не радій, Валторе, це буде твій кінець.
А тож, певно, ви принесли водяні зірки. Вони ослаблюють мене.
Мене знову відправлять у вимір Омега? Ви знаєте, що це таке? Знаєте, як там жахливо?
Тільки не плач. Ті, хто намагаються знищити світ, не повинні скаржитися на свій тюремний побут.
Щось тут не так.
Що?
Зараз я відчуваю вогонь дракона тільки за спиною.
Як страшно.
Але Валтор перед тобою.
Хіба що?
Хіба якщо кінець судився тобі, а не мені, Блум.
Це не він, це пастка.
Дівчата, ми під озером. Вибираємося, щоб не залишитися тут навіки.
Тікаймо.
Швидше, тут стає тісно. Зменшуймося.
Блум, швидше, прохід закривається.
Бачу, але мій енчантикс недосконалий. Чи стану я колись міні-феєю?
Ви не мене шукаєте?
Так, і цього разу пощади не буде.
Згоден, ніякої пощади.
Ні, ні.
Блум.
Обережно!
Спільний щит. Я підвищу протидію.
Я додам потужності.
Дівчата, увага!
Схопимо його.
Де це я? Навіть не думай про це.
А ти швидко зорієнтувалася. Але тут немає водяних зірок, тільки ти і я.
Саме так.
Подивимося, чи ти впораєшся.
Вогняні бджоли!
Енергетичний щит. Блум, я тебе прикрила.
Звукова хвиля.
Сила рослин.
Сонячний промінь. Клітка зі спільних сил.
Ви мене не втримаєте.
Ти нас недооцінюєш.
І що ж ви зробите? Випустите водяні зірки?
Ти вгадав. Шукайте вогонь дракона.
Це належить древньому магові, який першим позбавив магічний всесвіт водяних зірок.
Ні.
Тепер я керую їхньою силою, а це означає, що вам, феї, кінець.
Валторе, ми все одно переможемо тебе. Доки у наших жилах лишатиметься хоч крапля енергії, ми будемо боротися.
Шукайте вогонь дракона, крихітки. Водяні зірки завдають болю, чи не так, Блум?
А мені начхати на твої водяні зірки.
І мені теж начхати.
Уперед, дівчата, захистимо Блум.
Дурненькі ви, дрібнота, ви мене не зупините.
Вам його довго не втримати.
Покладися на нас.
Ні, щит слабшає. І якщо ви й далі триматимете його, ви розтратите усі свої сили. А що потім? Він знищить вас. Я вступаю до бою.
Ні, не смій.
Ми не здамося, Блум.
Слухайте, у мене є план, але для цього треба, щоб усі відійшли назад.
Але Блум!
Приберіть щит, це наш єдиний шанс.
Блум, годі продовжувати агонію. Кінець неминучий.
Що це вона робить?
Чарівний пилок мене не зупинить. Я не темне заклинання. І водяні зірки теж мені не страшні, але це дуже красиво. Ідеальний супровід для твого відходу у небуття.
Годі, я піду туди. Ні, Лейло, не треба, але ми маємо чекати і вірити. Блум знає, що робить.
А що як ні?
Ні.
О, ні.
Так і зникне остання спадкоємиця трону Доміно.
Дивіться.
Скринька.
Зараз.
Я зрозуміла, Блум.
А тепер ви, п'ятеро.
Перш ніж почнеш бійку, перевір свою скриньку. Вона трохи протікає.
Що?
Ні.
Може, чарівний пил не вплинув на тебе, але він відкрив твою колекцію заклинань.
Ні. Заклинання Еспери, сонце Солярії. Ні. Трікс, швидше до мене. Трікс, ви чуєте?
Що тут діється?
Схоже, хтось грає у собачку і собачка Валтор.
Мені ця гра не подобається.
Скринька порожня.
Ні, ні, мої заклинання. Ні, ні. Усі сили, які я зібрав. Ні, ні. Тільки не заклинання елементів. Найпотужніше заклинання у всесвіті. Я не можу його втратити. Це буде кінець. Вода, вітер, вогонь і земля. Поверніться до мене.
Ми маємо завадити їм знищити академію.
Якщо вона впаде, загинемо й ми. Дивіться, вони зникли. Мабуть, нас злякались.
Ми круті, чуваче, хоча, думаю, не настільки.
Сюди, дівчатка.
Вихід заблоковано.
Швидше. Візьмімося за руки. Я створю навколо нас поле.
Відбувається щось дивне.
Схоже, пожежа вщухає.
Який жах. Моя школа перетворилася на фонтан.
Блум!
Блум, що відбувається?
Валтор відкликав своє заклинання елементів. Землетрус припиняється.
Що це?
Вода. Вона повертається в озеро.
Треба тікати звідси. Якнайшвидше.
Зупиніть їх.
Сам зупиняй. Я не збираюся тонути.
Куди ви? Друзі, не кидайте мене.
Шкода, що у нас немає часу це обговорювати, тож скажу коротко, між нами усе скінчено.
Так, бувай, невдахо.
Аста лавіста. Вибираємося звідси.
Заклинання повертаються у свої світи.
Фантастика! Нам доведеться звикнути до одноманітності.
Ми знову різні.
Хай живуть протилежності.
Перемога. Ми упоралися.
Блум, ти так відважно протистояла водяним зіркам.
Сміливо, саможертовно і не дуже нерозважливо.
Сподіваюся, нам більше не доведеться так за тебе хвилюватися.
Ти це чула? Ходи сюди. І більше нас не лякай.
Дякую, дівчата.
Схоже, ця трійця втратила свою силу.
Ви не проти, якщо ми самі з ними розберемось?
Не соромтеся.
Давно ви в нас не гостювали. Радий бачити.
Ні, тільки не це. Пасовиська і метелики.
Квіти і колискові. Будь ласка, все, що завгодно, тільки не світлий камінь.
Треба було думати до того, як ви об'єдналися з Валтором. До нової зустрічі, Блум.
А вона буде? Нова зустріч.
Зірки кажуть так, буде. Молодці! Я такий радий, що з нами все гаразд.
І я, мій коханий.
Друзі, щиро привітаємо Вінкс.
Блум, я такий радий, що з тобою все гаразд, і Валтора більше немає.
Щиро кажучи, я не впевнена, що він зник.
Чому ти так думаєш?
Ну, не знаю. Мабуть, це все моя уява. Не зважай, у нас же свято.
Трікс переможено, а Валтор зник. У Магіксі нарешті панує мир і спокій. Проте біля червоного фонтана стається дещо дивне.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.